Урок математики на тему «Математичні вирази на дві дії». Урок підготували вчителі Одеської загальноосвітньої школи номер 28. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Сьогодні ми з вами вирушаємо у мандрівку. А на якому виді транспорту ви, напевно, вже здогадалися. Вірно, це потяг. А щоб потяг почав рухатись, нам потрібно розв'язати рівності. 6 плюс 2 буде 8. Молодці! 8 мінус 1. Щоб відняти одиницю, нам потрібно назвати попереднє число. 8 мінус 1 буде 7. Молодці! 7 плюс 2 буде 9. Відмінно. 9 мінус 9 буде 0. Молодці. 0 плюс 8. Звичайно, буде 8. 8 мінус 1 буде 7. 7 плюс 0 буде 0. 0 мінус 2 буде, вірно, буде 5. Розв'язали. І наш потяг почав рухатись. Пригадали число 5. Як ми його напишемо? Вірно, цифрою 5. Подивилися на неї. Напишіть, будь ласка, каліграфічно в вашому зошиті цифру 5, цілий рядок через клітинку. Молодці! А зараз ми з вами розв'яжемо рівності. Перший доданок 3, другий доданок 3. Сума, вірно, 6. Перший доданок 7, другий доданок 3. Сума 10. Молодці. 9 мінус 3 буде 6, звичайно. 5 мінус 3. Пригадали склад числа 5. 2. Молодці. 8 мінус 3 буде 5. Відмінно. Пропоную мандрувати далі. А чи знаєте ви, куди прибувають потяги? Звичайно, на вокзал. А вокзал – це не тільки місце зупинки потягів, але й часто місце зустрічі людей після тривалої розлуки. Петрик з татом зустрічає маму з відрядження. Вони приготували їй сюрприз – великий та яскравий букет квітів. У букеті 3 троянди, 2 волошки та 4 жоржини. Так рахувала продавчиня у магазині, коли складала букет. А Петрик рахував по-іншому. Він спочатку порахував жоржини, потім троянди, а потім волошки. Скажіть мені, який вираз можна утворити, коли рахував Петрик? Вірно, 4 плюс 3 і плюс 2. Ми з вами дуже часто додавали 2 числа, а сьогодні цілих 3. Перший доданок 4, другий доданок 3, третій доданок 2. Добре, а давайте спробуємо ще скласти декілька рівностей. У Петрика 2 волошки, 3 троянди та 4 жоржини. Яка рівність нам підійде? 2 плюс 3 та плюс 4. Відмінно!
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh E, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Щоб час швидко плинув, під час подорожі із собою можна взяти різноманітні ігри та іграшки. Як це зробив хлопчик Іванко. Читаємо умову задачі. В Івана 6 вантажівок, а легковиків на 2 менше. Яке запитання можна поставити? Вірно, скільки в Івана легковиків або легкових автомобілів? Нам потрібно з вами визначити відповідну схему. Розгляньте, будь ласка, схему зліва і схему справа. І зліва, і справа вантажівки позначено зеленим відрізком, а ось легкові автомобілі червоним. Скажіть мені, легкових автомобілів стільки ж, скільки і вантажівок, та ще дві, або стільки ж і без двох, тобто на два менше. Звичайно, їх на два менше, отже, нам підійшла схема зліва. А зараз заповнимо блакитні клітиночки числами. Вантажівок у нас 6, отже, записуємо цифру 6. Легкових автомобілів невідомо.
Невідомо, поставили знак питання. Молодці, але без двох показали, що двох немає. Тепер нам потрібно скласти рівність, щоб розв'язати задачу. 6 мінус 2 буде, вірно, 4. Отже, в Івана 4 легкових автомобілі. А зараз ми спробуємо скласти схему до малюнка і умови. На дереві сиділи 4 пташки. Прилетіли ще 2 пташки. Скільки пташок стало? Як показати на схемі, скільки пташок сиділо на дереві? На відрізку відмітити дужкою 4 одиничні відрізки. Щоб показати, скільки стало пташок на дереві, потрібно об'єднувати чи вилучати. Скажіть мені, будь ласка. Звичайно, об'єднувати. А як позначити, що дві прилетіли? Необхідно до відрізка, що позначає, скільки пташок сиділо на дереві, приєднати відрізок, що позначає кількість пташок, які прилетіли. Отже, складемо рівність. Об'єднати означає додати. Або більше число обчислюємо дією додавання. 4 плюс 2 буде 6. Отже, стало 6 пташок. Слухаємо другу умову. На дереві сиділи 6 пташок. Полетіли 2 пташки. Скільки пташок залишилось на дереві? Як показати на схемі, скільки пташок сиділо на дереві? Звичайно, на відрізку слід відмітити дужкою 6 одиничних відрізків. Як показати, що дві пташки полетіли? Необхідно об'єднувати чи вилучати? Потрібно із 6 вилучити 2 одиничних відрізки.
Як показати, скільки пташок залишилось? Відрізок, що отримали в результаті вилучення, ілюструє кількість пташок, які залишилися. Вилучити означає відняти. 6 мінус 2 буде 4. Чи визначили ви за малюнком, про яких пташок йшлося? О, звичайно, про горобців. Молодці! Пригадайте, на минулих уроках ми з вами розрізняли довжину відрізків на око. Давайте спробуємо зробити це зараз. Який найдовший відрізок? Звичайно, червоний. Молодці. А найкоротший? Звичайно, зелений. Ви добре про це запам'ятали. Папугами ми не вимірюємо. А ще я хотіла б вам розповісти дещо цікаве. Вулиця Хрещатик, що найголовніша вулиця в нашій країні, одна з найкоротших центральних вулиць світу та одна з найширших центральних вулиць світу. Її довжина 1,2 кілометрів, а ширина 75 метрів. Це дуже багато. Пішохідний міст через Дніпро в Києві – найдовший пішохідний міст у Європі. Отже, можна сказати, що червона рисочка або червоний відрізок – це наш пішохідний міст через Дніпро в Києві. А ось зелена – це вулиця Хрещатик. Мені дуже сподобався цей урок. До побачення!